Так, я попросив людей, щоб вони допомогли тобі з заправкою на дорогу, як ти просив. Е, перше. Друге, значить, хлопцям EcoFlow, е, переносна зарядка. Я передав. Е, посуд, каву, насіння, енергетики, чай, е, все, що ви просили, я передав. Але саме головне, я би хотів передати цей маленький мішочок такий. Якщо ви сюди покладете свій телефон, де б ви не були, на якій позиції, вас ніхто не зможе відслідкувати, тому що просто телефон буде поза межею зони. Я думаю, що для військових на гарячій лінії це дуже важливий момент.
Олексій, від своїх хлопців велике вам дякую. Якби у нас були такі штуки і такі люди, як ви, то перемога була б швидше і так.
І менше було двохсотих. Я думаю, так і буде. Все, дякую вам велике. Люди, всі, хто помогли, всі, всі, хто е, відгукнулися, коли я говорю, що іноді до мене заїжджають військові, то я говорю, іноді до мене заїжджають військові. І, по-моєму, це крапка. І тут нічого навіть доказувати. Тому велике дякую всім, хто допоміг. Їдьте з Богом. Ну і що, приїжджайте.
Слава Україні!
Героям слава.